Про головне події в Харкові та області п'ятнадцятого серпня. Російські КАБи на Харківщині сьогодні вбили двох людей, ще одинадцять осіб постраждали. Вдень авіаудару зазнало підприємство у Приколотному Куп'янського району. Двоє працівників загинули, ще п'ять зазнали поранень. Також у селищі пошкоджений ліцей. Після опівдня два КАБи прилетіли по центру Золочева. Там зафіксували масштабні руйнування, постраждали шість цивільних, серед яких дванадцятирічний хлопчик. За даними прокуратури, дитина отримала поранення і була доправлена до лікарні. У частини постраждалих гостра реакція на стрес. Про просування окупантів в районі Липців на півночі Харківщини, на захід від Глибокого та на південь від Лук'янців, написав Інститут вивчення війни. В оперативно-тактичному угрупуванні військ Харків повідомили, що поблизу Липців ворог переміщається і, зокрема, готується до штурмів біля Глибокого. За даними речника ОТУВ Віталія Саранцева, обстановка на півночі Харківщини складна. Супротивник, зазначив він, усе ще сильний і снарядного голоду не відчуває. Шість автівок українських військових, за даними ес бе у, спалив за одну ніч у Харкові контрактник-дезертир. У телеграмі на молодика, який переховувався і шукав легкого заробітку, вийшов представник російської розвідки. За інформацією Нацполіції, чоловік спалив по три машини в Салтівському та Індустріальному районах. За кожну мав отримати сорок тисяч гривень. Підпали молодик знімав на відео, які ворог планував використати для фейків щодо нібито наявності антиукраїнського підпілля на Харківщині. Чоловіка затримали на гарячому, йому загрожує до десяти років тюрми. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.